Тому, мої хороші, тут і прорив, і успішно ви зможете обійти всі ці гострі кути, які вам створюються, або на які ви просто натикаєтесь через те, що недостатньо було досвіду і знань. І окрім цього всього буде зачіпати ваші фінансові можливості, можливий навіть фінансовий зріст. Тут мова йде про ваше кар'єрне зростання, і володіючи такою цінною інформацією, ви можете піднятися на декілька сходинок вище, серйозно укріплюючи ваші позиції. І нарешті все це може відобразитися на вашому фінансовому положенні. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення і ваших інтересів, хочеться показати вам. Тут підкова, бачите, вирішене питання в домі. І тут ви спіймаєте підкову, домовившись з кимось.